Продаємо на нашому сайті ось такі мережеві фільтри, а вони потрібні тоді, коли вам не вистачає в якомусь певному місці розеток. І тоді ви переходите на наш сайт, який там вказаний, вибираєте собі мережевий фільтр і в нас замовляєте. Мережеві фільтри бувають як з кнопками, так і без кнопок, як бачите. Вони бувають на 4 отвори для вилок, так бувають і на 5 отворів. А бувають також в іншому кольорі. Тут ми маємо білий, оцей сніжний, а тут ми маємо отакий сірий. Це вже кому підходить під який дизайн. Подовжувачі, які ми продаємо, вони є хороші, можете бути впевнені в їхній якості. Ми завжди рекомендуємо вибирати мережевий фільтр з заземленням. Як бачите, в нас кожен фільтр, який продається, він має заземлення. Адже заземлення це є важливо, воно захищає вас і ваше житло. Тому на мережевому фільтрі ми не економимо, ви можете вибрати там з кнопочкою чи без кнопочки, це є ваше право. Можете вибрати собі необхідну довжину, менше кабеля чи як отут більше кабеля. А от в плані заземлення ми тільки рекомендуємо з отакими контактами, щоб захистити вас. Коли ви хочете самі собі зробити подовжувач з індивідуальними оцими довжинами, ми можемо вам продати самі оці колодки. Вони продаються як на 3, як на 4, а також бувають ось такі величезні, аж на 5 отворів, так як тут. І за допомогою них ви вже робите свій індивідуальний подовжувач. Ви можете перейти на сайт, що там є вказаний, можете написати нам тут в коментарях, і ми вже допоможемо вам підібрати подовжувач саме під ваші потреби. Ми маємо великий вибір мережевих фільтрів і допоможемо вам підібрати те, що вам потрібно.